Але якщо роздумати над значенням цього слова, бандитизм – це щось таке, яке сіє ворожнечу, яке грабує, вбиває. Чи можна любов прирівняти до бандитизму? А з чого віддавали життя у ті наші герої? З любові. Отже, напевно, кожному треба свідомому українцю задуматися, чи варто вживати якихось слів, які ганьбують націю, які ображають народ, які ображають отих дітей, які ростуть і хочуть виховуватися в національному дусі.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гранати і зорі вмивались сльозами. Як вас хоронили у темну могилу, від крові земля червоніла. Скільки отих могил по українській землі і досі ніхто не знає. Ніхто не рахував їхні тіла, ніхто не оплаковував їх, коли їх хоронили. І наша з вами святий обов'язок прийти і схилити голови і віддати їм шану. Ой, у лісі, на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці. І тоді вони не знали, що та хвилина буде остання, що збоку на них чатує ворог.
Приснив мися сон дивненький, що я вдома ночував, пробудився я в лісі, та й гіренько заплакав. Пробудився я в лісі, та й гіренько заплакав. Україно, Україно, в тебе доленька сумна, виганяє москаль з хати молодого юнака. Виганяє москаль з хати молодого юнака. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимося в лісі, усі хлопці молоді, а Ми мучимося в лісі, усі хлопці молоді. Приснив мися сон дивненький, що я вдома ночував. Пробудився я в лісі, та й гіренько заплакав. Пробудився я в лісі, та й гіренько заплакав.
Браво! Слава Україні! Іскри сотні у суботу вранці стежкою під лісом йшли хлопці-повстанці. Велися розмови, жартуючи стиха. Вони сподівались червоного лиха. Те лихо червоне совітами звалось. Нежданно, незванно воно появлялось. Бо хто їх просив чужу землю топтати, і віру, і мову Москві запродати, в країну живою зв'язати, розп'яти і брата на брата, як пса нацькувати, і голодом лютим до смерті томити, і тюрми московські тим людом набити. За що молодих отих хлопців веселих прийти і вбивати у рідних їх селах? Чи знали вони ту останню хвилину, що зустрінуть отут останню годину? Вони не знали і не чекали. Але коли прийшов час вмирати, вони не вибирали. Вони могли вибрати смерть або життя, але не зломилися і не скорилися, і вмерли, умерли для того, щоб воскреснути у віках.
В білий день і в темну ніч ми ідем в Карпатський ліс, бо там наші хлопці ждуть, разом з нами в бій ідуть. Чорний ліс то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна, рідний брат, ти не сумуй, в бій ідемо, ти воюй, за рідненьку Україну будем битись до загину. Чорний ліс то наша хата, а Бандера То наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Пам'ятайте ви про нас, в поколіннях цвіти наш, чорний ліс, то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна, чорний ліс, то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Слава Україні!
І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм покладуть, що обілють помиями і брудом за тридцять срібняків їх рідні браття. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. І сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина. І кожен чув, як скрекотять вагони в чужі степи незвіданих річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. Не треба сліз, обдурений народе, роки пройшли, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти.
Я відчуваю, як душа народу горить, тремтить у боротьбі за волю, у кровній битві, битві мертвій. Я чую стогін воїнів на полі бою, і хмари засихають, дивлячись на кров, неначе чорні плями, присипані журбою.
Рідний край звільнити від навали не вдалося. Третій рік ніяк. Москалі на хлопців чатували. Танки за горба поганий знак, безлад, стрілянина, крики, свисти. Добре, що хоч осінь і пітьма, колом оточили емгебисти, і, здається, виходу нема. Але дух бійців незламний, не скорився бісу, враз тридцятий чи тридцять дев'ятий вийшли з-під граду куль живі, слава Богу, Господу святому, що поміг не впасти на землі.
Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплатою є розкіш боротьби.
Нам краще у боях вже помирати, ніж жити в путах, мов німі раби.
Вже грають сурми, близько воля, і б'ється серце, кличе кров, вогні кується наша доля, стають заковані з оков.
Ще не скінчилися бої з війною, ще у ярмі новому люд увесь.
Честю й совістю клянуся.
Клянуся, клянуся, клянуся.
Перед всім народом українським битися, боротися за повне визволення рідних всіх земель від загарбників і окупантів, щоб здобути вільну, самостійну, незалежну, соборну державу Україну. В збройній боротьбі не пошкодую крові ані власного життя, доки не одержу перемогу над всіма лихими ворогами, буду хоробрим воїном, чесним і сумлінним, буду гідним у бою всім друзям і побратимам. А коли порушу я цю клятву, хай спадуть на мене гнів зневаги всього українського народу.
Ой, на горі дощ іде, а в долині сухо. Прийди, прийди, мій миленький, щось скажу на вухо. Їде, їде козаченько, під ним коник грає, а в дівчини молодої серце завмирає, а в дівчини молодої серце завмирає. Ой, на горі вітер дме, а в долині тихо. Полюбила козаченька, та й собі на лихо. Їде, їде козаченько, під ним коник грає, а в дівчини молодої серце завмирає.
Шановне товариство сьогоднішнього заходу, сьогоднішнього вже вкотре традиційного сходження на полонину Малиновича. Наш захід, наш віче пам'яті, приурочене до дня народження Євгена Коновальця, до котрого вшанування тих, хто поклав голови лежати тут, на цьому місці навічно, підійшло до завершення.
Слава Україні!
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись ніч і день. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем слава, слава, слава Україні, так що здригнулася земля. І крикнем слава, слава, слава Україні, так що здригнулася земля.